Я лиш на рік поїхала за кордон грошей заробити, як мого сина одразу до рук прибрали. Мій Василько вже й на жінок не дивився, бо ж сорокарічний кандидат математичних наук, кому зараз треба? Всім подавай бізнесменів з квартирами, а він не вміє заробити, у нього одні цифри і шахи в голові. Ми живемо ще в нашій старій хрущовці, що нам з чоловіком дали з заводу. У нас і меблі ще з того періоду, бо ми люди скромні і не якісь хапуги, а вміємо до життя пристосуватися. Знаєте, колись було важливо не що у хаті, а що у людини в голові і в душі, а зараз одні гроші і гроші, нічого святого. Василько ще скромний з дитинства, то таким несміливим і залишився. Але ж де я думала, що та особа його до рук прибере, і то зовсім не той тип жінок, які йому подобалися. Я ж бачила, як він вирізає картинки з журналів, там і Монро, і Дітріх. Класика, все витончене і гарне. А тут таке, я вам кажу, що там вісімдесят кілограм чистої енергії, бо інакше таку глибу, як мій Василько, й не піднімеш. То все мені сусідка розповіла, як то все було на її очах. Переїхала в наш будинок Катерина якраз по моєму від'їзду. Тітку її я знала колись, дуже неприємна особа, певно, то родинне. І ось почала сусідку Вальку розпитувати, що у неї за сусіда. А як дізналася, що Василько холостяк, то у неї аж очі загорілися. Валька клянеться, що так і було, як в кішки, бігме Боже, казала вона. І почала вона до мого Василька вся в своїх обтягуючих лосинах ходити. То у неї щось тече, то у неї щось горить, то у неї щось кипить. А мій Василько йде, хоч нічого не петрає ні в електриці, ні в кранах. Напахниться і йде до неї, пригадувала сусідка, аж мені голова боліла від того одеколону. Але я знаю, що мою дитину схилило до такого вчинку. Він, біднятко, голодував. Він у мене такий, що лиш яєчню посмажить та щось підігріє, а більше він не може. А та Катька, як не борщем, то пирогами його й заманила, а він же ж йде голодненький. Того я на Вальку і зла. Я ж її просила за ним пригледіти та щось підварити дитині, а вона й рада, що за неї це Катя робила. Сама годинами на лавочці плітки переказувала тим часом, я ж її знаю. А Катя приваджувала та приваджувала, а тоді взялася у Василька ночувати, а далі й каже: «Я жінка порядна, веди мене до шлюбу». А Василько що? Він же лише свою математику знає, а про таких хитрих жінок нічого не знає. Тут мені Валька і телефонує. «Миколаївна, вези єврики, бо скоро у тебе весілля буде». Я сіла. Вона давай розказувати за Катю і Василя.
Сину, плачу я в трубку, ще ніхто не женився через миску борщу. Дитино моя люба, протримайся ще трохи, мама їде. Я їхала якнайшвидше, як тільки могла, але не встигла. На порозі мене зустріла Катя, де вже було плюс п'ятнадцять кілограм. Добрий день, мамо, каже і до столу припрошує. Оглянулася я, в хаті чисто, їжа смачна і мій Василько якийсь аж веселий. Подивилася я на ту Катерину. Ну, ніяка вона не Монро, але ж онук буде чи онучка, а як пощастить, то піде у мене генами, а я в молодості ого-го була. Зробили весілля скромне для своїх. Вальку я не запросила. Але потім якось мені трохи перейшло, бо з онучкою гуляю, то на лавочці з нею балакаю та всі новини дізнаюся. Але з іншого боку, якби не Валька, то й такої красенної онучки у мене не було б. Тому ми знову товаришуємо. Підпишись, підтримай українськомовний контент.